Лучанину Петру Леонтьєву вісімдесят три роки, двадцять три із них чоловік моржує. На центральний пляж в парку культури і відпочинку імені Лесі Українки приходить майже щодня. Розповідає, раніше були проблеми зі здоров'ям, а коли почав занурюватися у холодну воду, став ліпше почуватися.
Почав я перший раз у дві тисячі третьому році, окунувся. На другий день колеги дзвонять: а де Петро? В лікарню пішов? Кажу, ні, пішов на річку. Я з того часу хожу і літом, і зимою. Треба відчувати, воду всередині відчувати. І заходиш розслабитися, а вже от бачите, я вийшов, встаю скільки, і мені не холодно. Ну, але пройде десь хвилин двадцять-тридцять, і вже потім починають руки мерзнути.
Начинает кровь работать, голова работать. У нас была компания, моржевали.
Природа подобалася мені дуже, то все файно. А качки саме краще.
У Луцьку майже сотня любителів зимового купання, розказав Петро Леонтьєв. Моржувати потрібно починати поступово, каже сімейний лікар Луцького центру первинної меддопомоги номер три Анатолій Байда. Наголошує, що без підготовки пірнати у холодну воду не можна, адже може бути спазм судин чи зупинка дихання.
Починати треба з літнього періоду, з поступового зниження температури і, звичайно, по бажанню. Якщо людина вважає, що це їй допоможе, віра теж дуже багато має, має велике значення. Взагалі моржування, воно може підсилити взагалі тонус організму, підвищити імунітет, тому що під час моржування підвищується загальний тонус організму. Але є і протипокази. Значить, люди з хронічними захворюваннями, особливо в період загострення їх, їм не бажано займатися.
Зі слів лікаря, після занурення у холодну воду потрібно витертися рушником, одягнути одяг і взуття, а також випити теплого чаю. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.